Але нагадаю, що такий відсоток складає тільки один відсоток із всіх поданих запитів податковою службою. А це значить, що наші співвітчизники, Михайло, доволі таки гарно ерудовані, знають законодавство, беруть всі довідки. До речі, довідки, ще раз акцентую увагу, мають бути апостильовані і належним чином легалізовані. Тобто хтось, наприклад, має мати довіреність, да, від людини, яка проживає в Іспанії, піти в податкову службу районну, отримати електронний сертифікат обов'язково для Королівства Іспанії має бути зазначено, і цей сертифікат має бути обов'язково англійською мовою. Далі сплатити шістдесят гривень за апостиль, після цього передати відповідну довідку на апостиль лише два органи, да, які мають апостилювати, це Мін'юст або Державна податкова служба України. І я вам хочу сказати, що ми постійно навчаємося, мої колеги, співробітники, і ось в минулому, в цьому році вже, коли ми розглядали, були на навчанні по декларації Ла Рента для податкових резидентів Іспанії, то податкова служба Іспанії зазначила, представник податкової служби, який був теж в цьому дискусійному клубі, зазначив, що маючи такий сертифікат, це вже п'ятдесят відсотків успіху, що ти можеш довести своє податкове резидентство України.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?